Вітаю вас в студії другого телеканалу. З вами Мар'яна Підковська і це програма «В об'єктиві». Ми переживаємо непростий час. Україну досі лихоманить після псевдореферендумів на Сході. Цілісність держави залишається під загрозою. Що там зараз насправді відбувається, ми сьогодні спробуємо проаналізувати з нашими гостями студії, бо тема нашої програми «Як зберегти Україну єдиною». І я вам хочу представити своїх гостей. Це Михайло Мацях, доцент кафедри міжнародних відносин і дипломатичної служби університету імені Івана Франка, Андрій Дідух, адвокат, та Владислав Дейнеко, керівник енергетичних програм аналітичного центру регіонального співробітництва. Я вас вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
І одразу перше запитання до пана Дейнеко.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, що ж все ж таки зараз відбувається на Сході? Як це можна охарактеризувати? Це війна, це агресія, чи це просто якісь конфлікти? Охарактеризуйте з вашої точки зору.
Ну, події на Сході ми сьогодні, перш за все, пов'язані з проведенням антитерористичної операції. Отже, я переконаний, що, мабуть, жодної людини сьогодні не знайдеться в Україні, яка б була задоволена тим, як розвивається ситуація, тим, як відбувається хід цієї антитерористичної операції. При цьому всьому я впевнений, що навколо цього зони конфлікту зосереджена достатня там кількість засобів і сил, які дозволяють ефективно вирішити це питання. Але ми спостерігаємо те, що ситуація не розв'язується, вона погіршується. От. І, на мій погляд, тут можна виділити декілька факторів. І один з ключових головних факторів – це, я думаю, це моя суб'єктивна точка зору, це небажання, перш за все, центральної влади ефективно діяти в зоні конфлікту. Адже ми розуміємо, що це буде пов'язано з серйозними людськими жертвами, і уряд, який нині відчуває себе тимчасовим, і всі в очікуванні президентських виборів, на мій погляд, вони просто не бажають брати на себе такої відповідальності. Адже за будь-яких інших умов це питання можна було би набагато швидше і ефективніше розв'язати. Але це, я сказав, головна проблема. Крім неї, я можу виділити там низку інших проблем. Одна з них – це інформаційна війна, яка відбувається в регіоні.
Ми бачили, які, ну, я не хочу казати запеклі бої, да, але певна боротьба за контроль над телевізійними вежами, інформаційними каналами відбувалась. І ми бачимо, як ті сили, які виступають там проти України, як вони реагують на журналістські розслідування, якісь саме присутність журналістів в цьому регіоні, адже вони розуміють, яку, ну, не те, що небезпеку, а яку роль в цьому конфлікті відіграють і засоби масової інформації. Друга проблема, яку би я міг виділити, це відсутність ефективної комунікації влади з не тільки, скажімо, з певними представниками там місцевих органів влади, які або підтримують сепаратистів, або вагаються, або, можливо, навіть стоять на проукраїнських позиціях. Ми не бачимо комунікації з цими людьми. Я вважаю, що це теж мінус, ну, нашим діям на Сході.
Пане Дейнеко, це такий конфлікт чи війна? Як ви охарактеризуєте одним словом те, що зараз відбувається на Сході?
Ну, я би сказав, що це диверсійна операція. Адже зрозуміло, що події, які відбуваються на сході України, вони не є природними для України, вони, ну, іскусственно створені в цьому регіоні. І саме тою от іскрою, яка, ну, розбухує зараз цей конфлікт, це були дії диверсійних груп, які інфільтрувалися там з території Росії і роздмухували ситуацію на Сході. На другому етапі вже до професійних там військових, скажімо, спецпризначенців Росії були притягнуті там кримінальні елементи. І цей от хаос розвивався на фоні дуже складної соціальної ситуації в регіоні, що стало таким, ну, підживлювало його розвиток. Ну і в результаті ми сьогодні, я можу сказати, стоїмо на порозі, можливо, і громадської війни, громадянської війни, розумієте, до першої серйозної крові.
Я вам дякую. І, пане Мацях, до вас запитання. Пан Дейнеко згадав про антитерористичну операцію, яка, мабуть, все ж таки не до кінця працює так, як на це надіються українці. На вашу думку, як проходить її хід?
Ну, вона викликає справді більше запитань, ніж готових відповідей чи якихось логічних відповідей. Насправді багато, ну, не слід, напевно, чекати там бліцкрігу. Все-таки, ну, насамперед, і Національна гвардія, і Збройні сили діють на території, яка є густо заселена, це створює масу проблем. Розумієте, я думаю, що ми не можемо йти російським шляхом, коли Грозний буквально знесли з обличчя землі, коли житлові квартали обстрілювалися реактивною і важкою артилерією, чи на житлові квартали просто скидались вакуумні бомби. Це, звичайно, військові злочини, за які ніхто не відповів так.
Проблема в тому, що українські військові традиційно не стріляють в напрямку житлових кварталів. Це не заважає їх звинувачувати в тому, що чи там, чи там хтось з цивільних загинув. Направду, кожен крок тут не може бути швидким. Є інша проблема. Військові чогось досягають, отримують або стоп-наказ, або навіть наказ на відхід. Розумієте, це, наскільки я спілкуюся з нашими військовими, це є сильним деморалізуючим фактором. Ну, здавалось би, завдання виконано, район очищений, після того з району виходять, там знову з'являються ті самі сепаратисти. Ну і може в плані, це не коментар, просто я хотів би також свою точку зору висловитися відносно колеги попередньої, його попередньої думки. Розумієте, війна чи конфлікт? Звичайно, не війна. Війна – це юридичне поняття, це є збройний конфлікт. І, скажімо, я би, може, і обмежився тим коментарем, якби не новітні тенденції у цьому збройному конфлікті. Якщо він дійсно починався як конфлікт, в якому діяли спецназівці з одного боку, українські військові з іншого боку, то продовжується він таким чином. На арені, на полі бою з'являються найманці, які взагалі діють практично самостійно, мало кореспондуючись навіть з російськими спецпризначенцями. Інша річ. Зброя попадає в руки криміналітету, причому масово. І трагедія полягає в тому, що Схід поступово утопає в хаосі збройного насильства. І в цьому хаосі, ну, даруйте, Збройні сили України і Національна гвардія є просто одною з сторін. Трагедія полягає в тому, що практично дві області України є паралізованими. Життя в великій кількості населених пунктів практично неможливо. Люди тікають звідти. І ми мусимо здати собі справу, що цей хаос, звичайно, використовується для загальної дестабілізації ситуації в країні. Чим більше таких проблем Україна буде мати, тим тяжче і повільніше вона буде виходити з загальнонаціональної кризи.
Я вам дякую, пане Михайле. І, пане Дідух, до вас запитання, як сьогодні взагалі можна оцінити результати псевдореферендумів <clears throat> і яку вони взагалі мають вагу? Чи можуть вони вплинути все ж таки, чи можуть вони бути загрозою для цілісності нашої держави сьогодні?
Ну, з приводу <clears throat> псевдореферендуму проведеного, слід сказати, звичайно, що якщо його розцінювати з точки зору законодавства, то України в першу чергу, тому що проводився він на теренах нашої держави, а він жодної юридичної сили не має, тому що законодавством, жодним законодавчим актом не передбачено проведення, порядку проведення місцевих референдумів. В Конституції є згадка про можливість таких референдумів, але, на жаль, закон, який був Закон України про всеукраїнські та місцеві референдуми, він втратив свою чинність ще в кінці 2012 року. Був прийнятий новий закон про всеукраїнський референдум, де чітко передбачено, яким шляхом, якими методами, який порядок проведення референдуму. Щодо питання, поставленого на референдумі, то воно також не збігається з положеннями ні Конституції України, ні закону України про всеукраїнський референдум, оскільки <clears throat> питання про територіальний устрій України, воно може вирішуватись тільки всією громадою, всім населенням України. Тобто він має бути не місцевим, а всеукраїнським референдумом, оскільки громадяни України, якщо дивитися паспорт, є, так би мовити, власниками цієї держави, цієї землі. Тобто це є вся земля, це є наша, громадян України. І ми всі вправі нею розпорядитися, в тому числі на референдумі прийняти таке рішення, наприклад, якась частина має відійти або навпаки залишитися. Окрім цього, такий референдум не може проводитись за ініціативою населення. Тобто, скільки підписів не збирають, таке питання ніколи не винесеться на референдум. Воно може бути винесено тільки з вказівки президента України і Верховної Ради. Є також ряд інших питань, які забороняється проводитись за ініціативою населення, ну, звичайно, вони до розподілу нашої держави по частинах відношення, звичайно, ніякого не мають. Як сприймати цей референдум? Ну, звичайно, на мою думку, його можна сприймати тільки як розпалюванням міжнаціональної ворожнечі, розколенням нашої держави і сприянням в сепаратизмі і в терористичних акціях на території України. Інакше сприйняти його не можна. Я розумію, що кожен громадянин в Україні має право на своє волевиявлення і має право заявити якусь свою позицію, свою думку. Але все має здійснюватись в межах закону. Маєте бажання, прошу, збирайтеся громадами, проводьте або опитування, або просто якісь пікети. Навіть якщо є інше, ну, в крайньому випадку, якщо не подобається проживати на території України, все так не влаштовує, то кожен має право виїхати за межі і проживати в тій державі, де він вважає, що йому буде зручно, комфортно і таке інше. Окрім цього, декілька років тому Російська Федерація проводила таку програму, як з переселення, зокрема з Білорусі, з України проводилась масова кампанія, де залучали як вчителів, так і інших професіоналів і переселяли на територію Російської Федерації, де в них є проблеми з заселенням
Територію.
азіатськими громадами. Тобто проблем немає, було би тільки бажання. Всі дії, які зараз вчиняються на сході України, в тому числі референдум, це не що інше, як намагання дестабілізації України і намагання, щоб хоча б якась частинка залишилася в тіні і в ній могли панувати певні князьки, і Росія мала на неї вплив. Тому що Майдан показав того, що вони не хочуть цього, вони хочуть прозорої, чесної політики для народу.
Дякую. І, пане Дейнеко, до вас запитання. Все ж таки, за подібними результатами референдуму Крим вдалося анексувати. Чи можливий подібний сценарій кримський зараз на сході України? Йдеться про Донецьку область, про Луганщину, на вашу думку?
Ну, я не бачу ніяких позитивних результатів референдуму в Криму, він ніким не визнаний. Тобто міжнародне співтовариство вважає це анексію і окупацію, і агресію з боку Росії. Отже, в мене така сама думка щодо наслідків референдуму в східних регіонах України. Вони є незаконними, вони є ніким не визнаними. Крім того, Російська Федерація, ну, у випадку східних референдуму в східних регіонах України також не взяла на себе сміливості і відповідальності визнати наслідки цих, ну, референдумів. Отже, ніякої там законної підстави і сили і результатів ніяких немає. Ми, ну, абсолютно розуміємо, що це все було сфальсифіковано, намальовано, і тобто довіри ніякої до результатів і наслідків тут ніяких бути не може.
Так, тому що навіть в Криму депутати приймали, тобто, якесь нібито рішення про проведення референдуму, а тут просто сама громада собі вирішила, ну навіть я не можу сказати, що це громада, це певна частина, яка займається дестабілізацією, вона вирішила провести собі референдум. Ну, тобто, якщо навіть в Криму десь щось можна було, як то кажуть, підігнати під якісь хоча б законодавчі, ну, можливості, то на сході України це зовсім анархія, по-інакшому назвати не можна.
Тут є такий момент, я би сказав, дві речі.
Так, пане Мацях.
Ну, по-перше, зашкодити, ми це зачіпали в кулуарах перед зйомкою, зашкодити референдуму, так званому, можливості не було, бо реально його не проводили. Він відбувався фрагментарно, без списків виборців. Ну, вплоть до того, що в гаражах десь там голосування було. Це бачив в інтернеті.
На вулиці.
Це, звичайно, жахливо. Зашкодити можна тим, які намагаються дотриматись норми закону. І, скажімо, не маючи списку виборців, взагалі нема про що говорити. Це є перший момент. Я би тут говорив про міжнародний аспект, більш мені близький. Як вам сказати, референдум в Криму, звичайно, був абсолютно фальсифікованим. Це на сьогоднішній день очевидно, і це чисто випадково визнали навіть самі росіяни.
Ця інформація негайно пропала з сайтів там Ради при президенті Російської Федерації. Ви знаєте, що росіяни самі визнали, що реально близько 30% прийняло участь в референдумі в Криму. Проблема є не в тому. Проблема є в тому, що його раду визнала Російська Федерація і мало хвилювало то в той момент, що цього референдуму не визнав цілий світ. Чи тут ситуація може бути подібною? Думаю, ні. Як вам сказати, в Криму президент Путін якось підкреслив, що в Україну, в Крим не треба було водити війська, бо вони там були реально. Це правда. Більше того, не було жодного організованого спротиву чи навіть спроб блокування пересування російських військ. Хоча це можна було робити, ну, таке моє переконання, навіть не застосовуючи зброю. Вистачило просто їм не дати розповзатись по Криму, як вони хотіли. Що стосується Сходу України, тут проблема є в іншому. Скажімо так, визнати Донецьку Народну Республіку чи Луганську Народну Республіку Росія не зважиться.
А чому?
Як вам сказати, Росія вже зробила таку дурницю, визнавши там Абхазію, Південну Осетію. Сьогоднішній день в Росії свої проблеми з сепаратизмом. Не думайте, що в росіян тих проблем нема. Інша справа, що в какофонії інформаційного угару шовіністичного на них їх намагаються не показувати. Натомість жорстко загострюють кримінальну відповідальність за навіть розмови на таку тему. Розумієте, є друга річ. Реально встановити там свій контроль Росії заважають дві обставини. Перша, Росії Донбас не потрібен абсолютно. Якщо говорити про якісь реальні цілі російського президента і його оточення, то це є так звана Новоросія, про яку вони багато говорять. Тобто, грубо кажучи, від Одеської області аж до Харківської. Тоді є смисл якийсь встановити контроль над, по-перше, Чорноморським побережжям, по-друге, величезними промисловими центрами України, насамперед Харковом і Дніпропетровськом, це має сенс, Запоріжжям, це має сенс для Російської Федерації. Навіть російське переозброєння, є такі програми, без українських машинобудівних воєнних підприємств неможливе. Розумієте? Якщо говорити про Донецьк, Луганськ, ну, на жаль, регіони, які є збиткові, які є депресивні, в які треба вкладати величезні кошти, ну, як показав Крим, Росія не може собі ради дати з Кримом. Там ситуація щораз погіршується. Друга обставина, розумієте, це є все-таки реакція міжнародного співтовариства. Ну, у нас санкції оцінюють по-різному. Багато хто говорить, що вони зам'які, не тільки в нас за кордоном так само. Республіканці жорстко критикують президента Обаму за м'якість, нерішучість. Насправді санкції жорстко вдарили по російській економіці. Проблема не в самих санкціях, а проблема в тому, як на це реагує приватний сектор. Інвестори, власники компаній, які згортають в Росії виробництво, виводять капітали, по Росії це б'є вкрай жорстоко.
Дякуючи українській кризі, Захід вперше задумався про газову енергетичну залежність. Це знову ще один удар по Російській Федерації. Ну і останнє повідомлення про те, що Саудівська Аравія, наприклад, починає здешевлювати нафту, є смертельним для бюджету Російської Федерації. В тій ситуації провокувати війну, яка завідомо стане непопулярною. Одна справа, розумієте, в стилі Адольфа Гітлера, там сказати, захопити, як Адольф Гітлер, Австрію, а тут Крим без єдиного пострілу. Це красиво і це росіянам подобається. Інша справа – втягнутися в війну, а не втягнутися неможливо. З відповідними цинковими трунами, похоронками і так далі, звичайно. На це Путін не піде. Є інша інформація, і в мене таке враження, що Росія, зверніть увагу, періодично скликає Раду безпеки, попри те, що її там всі критикують. Тим не менше, лейтмотив російський дуже простий. В Україні наростає хаос, треба щось з тим робити. Є, наприклад, інформація, що колона російської бронетехніки вже маркована знаками UN, United Nations. Росія намагається всіляко дестабілізувати ситуацію з тим, щоб, розумієте, добитись від Ради безпеки мандату на миротворчу операцію. Я звернув увагу на те, що окремі сепаратисти про це також говорять. Інша справа, що на сьогоднішній момент ця сама ситуація хаосу добряче налякала самих її організаторів. І ті, які випустили сепаратистів, як, знаєте, джин з пляшки, і злочинців озброїв, на сьогоднішній день бачать, що хаос приводить до того, що самі сепаратисти воюють з сепаратистами.
Свою думку скажіть.
Ви знаєте, я думаю, що от, окупуючи Крим, Росія переслідувала свої, ну, геополітичні або геостратегічні там виконувала завдання. Адже Крим дозволяє нині Росії контролювати, ну, практично до Босфора, там, акваторію Чорного моря, розумієте? Плюс це, ну, як кажуть, плацдарм для розвитку своїх там певних енергетичних стратегій, проєктів. Тобто говорилося там про можливість прокладання Південного потоку вздовж там Криму, це значно здешевлює там, ну і інші варіанти, плюс там вуглеводороди, да, які були відкриті там нашими компаніями, сьогодні представляють там певний інтерес для Росії. А газ і енергетика – це все для Росії, це їхня геополітика, головна зброя там 21 століття для них. Події, які вони намагаються інспірувати у східних регіонах, їх мета абсолютно інша. Тобто, коли Москва побачила, що Україна знов собі виборола шанс побувати нормальну, могутню країну для людей,
І зараз у нас буде невеличка перерва, і ми знову повернемося. Не перемикайте, це програма «В об'єктиві», і ми говоримо про буремний схід.